19 квітня минулого року в бою поблизу населеного пункту Дібрівне на Харківщині, захищаючи рідну землю від країни-агресора, загинув солдат Віктор Каменєв. Лише цьогоріч, 6 вересня, рідні мали можливість попрощатися з дорогою людиною та гідно провести його в останній шлях.
Віктор Камєнєв народився 11 червня 1989 року. Працював на металургійному комбінаті. Із першого дня повномасштабної війни добровільно пішов обороняти Україну від загарбників. Служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр».
Героїчно звільнили Сумщину і в боях під Харковом на Ізюмському направленні. Так вийшло, що не вийшли вони всі живі після чергової спроби звільнити місто Ізюм. Я пишаюся тим, що він такий був.
Без Віктора залишилась велика родина – дружина, два сина, батьки, дві сестри та брат. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять і шана у серці кожного з нас.